Почекай. Яка несподівана зустріч. То виходить, ти не дарма фото цієї все життя бережеш.
Не дарма, синку, я усе життя кохав цю жінку і покинув її заради того, щоб ти ріс у повній сім'ї. Але ж тепер ти і сам кохаєш. Невже не розумієш, як важко кинути людину, яку по-справжньому любиш?
А мама? Хіба її ти не кохав?
Думав, що кохав, синку, поки віру не зустрів. Я розумію, тобі боляче таке чути, але в житті так буває.
То чому ти просто не зізнався?
Я зізнався, одразу сказав твоїй матері, що покохав іншу, просто попросив розійтися по-хорошому. Але вона не схотіла, шантажувала мене, не дасть з тобою бачитися, що зіпсує нам з Вірою життя.
Я тобі не вірю. Мама, вона не могла. Вона, вона ж тебе так любила. Це все через вас. Вона захворіла і померла. Це просто неможливо, вибач. Я ніколи не зможу пробачити людей, через яких померла моя мама.